Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. І розповім вам, покажу історію, пов'язану із виготовленням дефлекторів на компресорний вузол, на компресор, так, БМП. Це модифікації МВ чи МКВ. Поїхали. Це у нас компресор БМПшний. Це до нього оригінальні дефлектори, повітряходи. Так, якщо по-простому. Добрячко він забруднений. Тут температура у нас робоча близько 70, там до 80 градусів. Там. І от позалітав бруд туди і позапікався потроху. Крихта за крихтою, крапля за краплею. І позабивав також тут добряцько міжреберний простір. Але то таке. Просто важливо пам'ятати, регулярно оглядати речі і тримати їх чистими в своїй бойовій машині. Отже, оці оригінальні з 1,5 мм алюмінію дефлектори, які, наскільки я розумію, мають походження з авіації, де працювали компресори цього типу. Бо авіаційний відрізняється тільки тим, що ось тут після сполучення патрубок іде прямий. А тут вже вони його допрацювали, кутовий, туди, де повітряна турбіна компресора. Компресорного вузла. Стикнувся я з тим, що коли комплектуєш машини, так, з нуля, які взагалі не мають компресорної установки, то ці всі речі більш-менш можна купити, ми їх ремонтуємо, збираємо з декількох там недобрих один добрий. А дефлектори взагалі ніде я не знайшов у продажу. На той час, це пару-трійку місяців тому. Зараз вже там десь якісь нібито трофейні. Я придбав декілька штук, так, через знайомих на цьому секторі, скажімо так, ринку. Але все одно їх дуже мало. Так, їх дуже мало. І коли в них виникає потреба, То як же нам отримати нові? Я почав, оскільки час у мене вельми обмежений і цінний, я почав оцю пару оригінальних дефлекторів пересилати різним людям по всій Україні із проханням зробити дублікати, пропонував там до 3000 гривень, міг би пропонувати і більше, але люди не бралися ні за які гроші. Хоча, на перший погляд, здавалося, що тут, як то кажуть, роботи на 2 години з перекурами. У підсумку каталися вони всією Україною. І я потім сказав: дякую, висилайте їх мені, буду пробувати робити сам. Так, в перекурах, якихось там обіди, перепочинки, замість сну, щойно десь є якась можливість, я декілька тижнів займався цим питанням. Маю на сьогоднішній день кінцевий варіант чернетки, яку відправлю до моєї цивільної майстерні. Хай люди поганяють із показчиками температури на БМПшному вузлі, щоб пересвідчитися в тому, що працює вона добре. Я знаю, що виглядає страшкувато, але мета цієї конструкції, в принципі, робочої, так, цілком вона робоча. Наскільки я розумію, відповідає всім параметрам. Після випробувань на стенді я доповім додатково, так, щодо перебігу подій. Тут у мене не було достатньо довгого болта М6, я скріпив дротиком. Але сенс який? Насправді тут виявилася купа цікавих нюансиків по роботі. Починаючи від того, що діаметр сорочок охолодження обох циліндрів відрізняється зверху і знизу, і закінчуючи тим, що ось ця виштамповка, яку я не в змозі продублювати, бо я, в принципі, не штампую. Так, я обходжуся тим, що маю тут і зараз. Ніяких прес-форм, нічого такого. Оця виштамповка, вона забезпечує те, що під час прилягання верхньої і нижньої цих кайомочок між робочою частиною середньою і сорочкою залишається декілька міліметрів простір. Я цей простір вибрав і створив за допомогою нижніх і верхніх вставок. Ось тут я додатково ці вставочки повипилював, тобто вони у нас впираються в центр і тримають зовнішню частину. Завдяки чому сорочка у мене, так само як і у оригінала, не прилягає щільно до, точніше, дефлектор не прилягає щільно до сорочки. Там усюди є декілька міліметрів по контуру простору. Ось. Знизу зверху воно, звісно, прилягає, Але це такі зовсім невеличкі точки площі контакту, які, я думаю, ніяк не вплинуть на працездатність цього вузла. При тому, за підказкою побратима бойового я робив не суцільну конструкцію під заміну одразу, а модульну так само з двох взаємозамінних частин, щоб коли людині потрібна тільки одна з цих частин, щоб можна було надати одну з цих частин, які уніфіковані і відповідають, підлягають використанню з оригінальними. Так? Тобто ліву частину авторську ми можемо поставити під праву заводську, і відповідно під ліву заводську можемо поставити праву авторську. Тут є невеличке неспівпадіння, але сенс цієї моделі, першої моделі, в тому, щоб дати мені розуміння процесу, дати змогу дослідити під час роботи і дати мені змогу зняти всі лекали. Що це означає? Це означає, що коли я зніму всі лекали кожної деталі, розпишу їх по пунктах і напишу алгоритм збирання, бо тут є певні нюанси, особливо коли збирається оця частина, трійничок, є нюанси, яких важливо дотримуватися під час робочого процесу. І лекали у форматі А4 я роздрукую, розміщу так само в хмарі, по них, щоб я сам у подальшому і будь-хто інший могли на А4 роздрукувати лекали, перенести їх на будь-який підходящий матеріал. Є у вас змога, маєте ви алюміній підходящої товщини і можливість його зварювати. Ідеально, робите з алюмінію. Не маєте такої можливості. Жерсть 0,8, напівавтомат і погнали. Кешемочка, що там, ножиці по металу, молоточок, пасатижі, креатив, приємна музика у вухах, свердла там на ці барашки. І погнали, робимо. Я переконаний, що теплопровідності жерсті, це, щоб ви розуміли, ну, може, це якась така бляшанка, оцинковка, так, яка шкідлива під час зварювання, зокрема, але вона геть тонка, така, як бляшанка тих, ну, їжі, консервів, так?
Бляшанка, і тим не менше, воно насправді так, ну, пристойно тримається купи, що за відсутністю інших варіантів я би після того, як випробую на сцені, цілком ймовірно, що поставив би і цей варіант на машину, чом би і ні, будемо бачити. Є тут на оригіналі ось ця вушко таке виштамповане, яке я тут не продублював. Просто, наскільки я розумію сенс цих повітряходів, я його не розумію ось цього. А оскільки бралися ці дефлектори з авіації, ну, я припускаю, що, можливо, там в нас в літаку якась там релюшечка чи щось таке невеличке стоїть, якому корисний маленький потічок такий поу-поу повітря. А на БМП його, ну, нема. Просто, наскільки я розумію, принцип і сутність роботи цього вузла, цих дефлекторів, ну, я не бачу сенсу у цьому вусі. Тому я його не зробив. Але це життя, і, можливо, після випробувань і дослідження температури на стенді я зрозумію, що його бракувало. Отже, про що взагалі мова? Мова про те, що все робиться, нема нічого захмарного, треба брати і робити, клепати. А щоб це максимально спростити тим, кому я це замовлятиму у подальшому, і надати змогу зробити такі саме будь-кому, хто того потребує і має до того можливості, власноруч. Я десь невдовзі, щойно буде можливість, розповсюджу також лекали. Лекали і, можливо, навіть не виключаю, що координати для нарізки цих всіх частиночок на станочку, там, лазером чи чим ви там будете різати. Ну, мабуть, тільки лазером, навряд чи ви будете водою різати такі, насправді, примітивні і копійчані речі. Гаразд, все. Чекаю на вашу вподобайку, коментарі, підписочки. Працюємо все краще у Господі і перемагаємо!